Після засідання оперативного штабу Кагарлицький міський голова Олександр Панюта проводить окремі наради зі старостами сіл. Понеділок, п'ятнадцятого травня, окрім іншого, там йшлося про заходи з благоустрою, ремонту доріг, поповнення ігровими елементами дитячих майданчиків, ремонту приміщень закладів соціальної сфери, акцентовано увагу на подальшому благоустрою сільських кладовищ, зокрема щодо розчищення їхніх територій від дикорослих дерев і чагарників, облаштування там туалетів. Обговорено потребу забезпечення бульдозерних робіт на місцевих сміттєзвалищах, дотримання графіку вивезення твердих побутових відходів з приватного сектору, розширення мереж вуличного освітлення і відеонагляду, видалення аварійно небезпечних дерев, утилізація гілля тракторними дробарками. Важливим напрямком роботи старост залишається залучення матеріально-технічної допомоги з боку місцевих підприємців, агроформувань.
Україна і світ минулої неділі відзначали День матері. Ось що нам розповіла представниця Ради ветеранів Кагарлицької громади Катерина Терещенко з цієї нагоди.
Мабуть, немає у світі більш люблячої людини, аніж мама. Її любов безмежна та безкорисна, бо немає більшої радості для кожної матері, аніж щастя її дитини. На жаль, російська війна проти України забрала багатьох синів та дочок українських матерів. З нагоди Дня матері делегація у складі заступника міського голови та служби у справах дітей та молоді спільно з представником організації ветеранів Кагарлицької громади вшанували матерів, чиї сини віддали своє життя за нас та Україну. Адже це так важливо, щоб пам'ятали про їхніх дітей, доки жива вільна Україна. Бо за її свободу їхні діти віддали найцінніше своє життя. Ми відвідали сімнадцять родин загиблих, сімнадцять наших матерів, наших героїв в селах і в місті Кагарлик. Вручили їм подарунки і квіти.
На засіданнях виконкому міської ради та оперативного штабу п'ятнадцятого травня левову долю часу було відведено темі медицини. Зокрема, на виконкомі схвалено програму місцевих стимулів для медичних працівників багатопрофільної лікарні на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Зокрема, за кошти місцевого бюджету передбачається придбання житла лікарям, що прийшли працювати в лікарню, або на надання адресної одноразової матеріальної допомоги в обсязі сто тисяч гривень у разі відмови їх від житла.
Новопризначеним молодим фахівцям-лікарям, які мають пропрацювати в лікарні не менше п'яти років, виплачуватиметься одноразова матеріальна допомога в сумі п'ятдесят тисяч гривень. На оперативному штабі Кагарлицький міський голова Олександр Панюта інформував про те, що
Що сьогодні є вимога Національної служби, щоб від е, коштів, які отримують за надання послуг, вісімдесят п'ять відсотків йшло на заробітну плату, податки, а п'ятнадцять відсотків, як мінімум, повинно йти на придбання ліків. І е, іменно ці п'ятнадцять відсотків будуть контролюватися Національною службою і Міністерством охорони здоров'я.
І Міністерством
Будуть контролюватись. Тому я думаю, що воно дасть свій результат і менше все-таки люди будуть, хто попадає в лікарню, закупляти для лікування за власний кошт.
у сфері надання високоефективної якісної медичної допомоги населенню громади ухвалено рішення про тісне співробітництво із Інститутом педіатрії, акушерства і гінекології, Інститутом раку та Інститутом серцево-судинної хірургії імені Амосова. А ще важлива новина.
Довожу до відома, спільна праця всіх депутатів, різних там лідерів політичних сил була проведена про, ну, для того, щоб все-таки нас обласна адміністрація включила, точніше подала до включення до Міністерства охорони здоров'я, до спроможної, до спроможної мережі. Останній раз ми виїжджали з Володимиром Сергійовичем, нас приймав губернатор разом із Рокитнянським, представники громади, і нам підтвердили, що наша лікарня по поданню Київської обласної адміністрації рекомендована МОЗу до включення до спроможної як лікарня загального напрямку.
Для зміцнення матеріальної бази Кагарлицької багатопрофільної лікарні недавно виділено майже п'ять мільйонів гривень. В хірургічному відділенні його операційній зараз закінчується капітальний ремонт.
День вишиванки – це відносно молоде свято, пошановують і в нашій державі, і українці та охочі всього світу третього травневого четверга. А напередодні в Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї з цієї нагоди відбувся цікавий захід, на який прийшли семикласники ліцею номер три, вихованці Оксани Ярошовець. Науковий співробітник музею Леся Ходос цікаво повідала старшокласникам і про історію свята, і про багатовіковий звичай українців вишивати, і про те, як розвивався цей процес у Кагарлицькому краї.
Спілкування було інтерактивним, щось учні знали, а про щось із подивом дізнавалися. У музеї розгорнуто невелику експозицію вишиванок і вишитих сорочок, крихітну дещицю із колекції Кагарлицького музею, яка налічує сотні таких екземплярів. Історія вишиванки – це історія українського народу, прагнення зберегти надбання предків. Тож вдягайте у четвер, вісімнадцятого травня, вишиванку і долучіться до Всесвітнього дня вишиванки.
Як повідомила нам методист із виховної роботи Кагарлицького центру дитячої та юнацької творчості, тринадцятого травня вихованки хореографічного колективу «Оберіг», керівник Ольга Кравченко, здобули перемогу на всеукраїнському хореографічному конкурсі фестивалю «Київ Арт Тайм» із танцем «Лотос». Вітаємо юних переможців!